Вітаю, шановні аграрії! Уже на дворі плюс сімнадцять, жить хочеться, творить хочеться. А сьогодні в нас гарячі засмажені питання, чи буде пшеничка у двадцять третьому році, а якщо буде, то по чому? А що важніше? Гербіциди для пшенички, щоб чисто було, добриво, чи волога, чи сонце, чи хвороби. Що можна тут виключити, що не можна, що можна з чим змішати. Давайте розбиратися. І так, шановні аграрії, плюс вісімнадцять, як же ж хочеться вже в поле заходить. А тут уже повним процесом происходить життя. Пшениця починає вегетувати, і як ми бачимо, вже хто помне з наших відео, вона була в кращому стані. А зараз ми бачимо вже одморожені листочки. Та тому що, шановні аграрії, зараз вже в нас гарний плюс, пшениця вегетує, а ночі мінус, і тому йде розмерзання клітки. А плюс вже хтось багато дав селітру, азот, тому що це одна із перших процедур іде внесення азоту. Азоту. Хто пропустив мерзлотали, у кого вже тепло, ще залишилася можливість внести карбамід локально, сівалочкою, пожалуйста, але азот треба дати, шановні аграрії. Без азоту, на жаль, ми глав... урожаїв не, не получимо гарних. Це одна із складових гарного врожаю, тобто внесення азотних добрив, кас, селітра, карбамід, і ми її замінити нічим не можемо. Слідуюча, шановні аграрії, обработка. Після того, як ми внесли азот, все забуяло, все пішло в рості, так же само і пішло розмноження грибів. Пішли вони нашу їсти пшеничку, наші затрати, наш той азот пішов би на смарку, якщо б ми, шановні аграрії, не внесли правильно фунгіцид. А який фунгіцид вибрати? Взяти дешевенький карбендазим, чи який? Не стоїть зволікати, шановні аграрії. Дешеві фунгіциди, як то кажуть, дешева рибка, така сама юшка. От. Сразу рекомендую вам, пожалуйста, трьохкомпонентний фунгімакс. Я про нього багато розказувати не буду, його багато хто знає. Дозіровка його, значить, нуль цілих сім десятих літр, але сімсот грам це якби низькувато для таких от. Зараз уже лічити треба, лучше всього літр дати, дев'ятсот грам. От. Пожалуйста, удобна розфасовка, гарна доза. От. Тому, будь ласка, можемо ним проконтролювати фактично, ну, практично всі хвороби. Так же само ще вже більш дорожчий препарат, ось о, фунгісіл. Піроксистробін у нас тут і пропіконазол. Але його вже дозіровка чотириста-п'ятсот грам на гектар. Також він контролює фактично весь спектр тих грибів, які у нас з'являються після весни, які це гриби, ну і п'ятністості, і септоріози. Тобто, пожалуйста, сміло, це вже фунгіциди нового типу, як така, не, не старі ДВшки, тому вони гарно справляються, блокують розвитку грибів і гарно справляються з хворобами. І тоді у нас вже оцей ось листочок, ми його вже не озеленимо, оцей ось верх, да, він вже отсохший, але далі не піде у нас розвиток грибів. І тому стоїть перед вибором, ну а що ж ми одним фунгіцидом будемо лічити, шановні аграрії? Та ні, сюди б дать би Якогось добрива. А як ви, як оприділитися в добрива? Якщо у вас посіви слабі, і його треба підтягнути із теплом, то, пожалуйста, ось о, препарат Грінстар. Ви ж знаєте, мені казати не треба, найсильніший стимулятор, от, який з пшенички зробить со слабих, вже буде краще, ніж оце. Пожалуйста, Грінстар, ось упаковочка на чотири гектара. Значить, він з двох препаратів слажується. Також про нього дуже останавливатися не буду. Скажу, що просто він робить чудеса, реальні чудеса. Із слабих нерозвинених рослин робить гарно розкущені, підтягує в рості. Тим самим він е, дає, як би сказати, свою енергію, а пшеничка не тратить енергію на свій розвиток, шановні аграрії. От, об, облегчає її ці ось процеси. От, хто зацікавиться, переходьте на наші відео, є описання. Але ж є у когось і пшеничка в гарному стані, азот дали, е, тобто можна, в принципі, обійтися і без стимулятора, як вона росте. Тобто ось, пожалуйста, А К М. Він, що він зробить? З гарної пшениці блокує так же само розвитку гриба, це полімер, усилює фунгіцид. Тобто, шановні аграрії, вам не почулося, і Грінстар, і А К М посилює дію фунгіцида. У кого гарні буяючі пшениці, можна внести А К М з фунгіцидом. У кого недорозвинуті, пізно сіяли. А як же ж в цьому году? Їх багато хто пізно сіяв, не було часу, пізно соняшнику брали, пізно не давало дощі, тобто пізні посіви, слабі, не розкущені, пожалуйста, вносимо Грінстар із фунгіцидом. От, і тим самим ми, шановні аграрії, і стимулюємо в рості, і лічимо, і обеззаражуємо. А як же ж з інсектицидом? Тепло, знаємо, зима тепла, воно не, при... не унічтожилося ні одне насікомі. Пожалуйста, канонір Дуо. Де канонір Дуо? Не взяв Андрюха канонір Дуо. <laughs> Ну як уже, якщо заїжджати, не внести, пожалуйста, двокомпонентний інсектицид, от, системної дії. Пожалуйста, сто грам на гектар. Я не рекомендую п'ятдесят грам. сто грам дали на гектар, ось вам фунгіцид і інсектицид в цю фазу. І справилися гриби, насікомі. І так як карбамід, зараз вже кажуть, він уже даром пошти, що до цієї бакової суміші сміло додаємо п'ять кілограм карбаміда. Всі препарати дозволяється вносити у разну фазу, от, в ранню фазу, вибачте. Тобто вже з відновленням вегетації, пожалуйста, вносьте. От. А багато хто скаже, так куди я буду фунгіцид вносити, якщо в мене така пшениця закриє рядочки, як я внесу, розстимулюю її в рості, і не зможу забрати ту ж саму падалицю соняшника, яка піде, ту ж саму зимуючі бур'яни. Так от, шановні аграрії, це ж дуже багато вопросів у нас, що нам перше вносить, гербіцид чи фунгіцид. А ви ось в нашому розв'язку самі і отримали відповідь. Якщо у вас поле чисте, зимуючих немає, то мови Можете сміло робити першу обробку фунгіцидом. Ну нема бур'янів, що ми будемо бризкати тут? Нічого не будемо. А якщо у вас поле грязне, падалиця соняшника, зимуючих куча, тому ми можемо сразу зробити обработку гербіцидом. Яким гербіцидом? Пожалуйста, ось о, всіми наш любимий. Це аналог Пріми два і чотири Д і флорасулам. Що вона забирає за бур'яни? Забирає майже всі бур'яни. Щирицю, амброзію, осот, лободу, падалицю любу соняшника, все вале. І так як тепла весна, а пріма холода боїться, пріма в цьому году буде працювати. Єдине її обмеження – фаза внесення до другого міждоузля. Нельзя їй ні по колосу. Шановні аграрії, мінімальні дози, півмінімальної, ну нема такого. Внесення ось чітко, фаза кущення, друге міждоузля. Немає такого. Нельзя курити, шановні аграрії, в півзатяжки. Нельзя бути чуть-чуть беременним. Тому, шановні аграрії, пожалуйста, чотириста грам, тут є така мінімальна доза, от чотириста-п'ятсот грам пріми, півлітри, работає по пшениці. От. І хто ж, шановні аграрії, може і пропустити цю фазу? Чим же ж далі працювати? Куди бігти? Пожалуйста, ось о, трибунурол метил, діюча речовина п'ятнадцять двадцять п'ять на гектар. Він сухий, тому додавайте прилипач і вносите, работайте по пшеничці. Значить, його вносити вже можна до флагового этого, листка. Він працює з низьких температур, тому у кого дуже загрязнене, не дозволікайте, заїхали самим дешевим у світі, дешевшого не знаю. Бере теж майже всі бур'яни, ось, пожалуйста, препарат Гренадьор. Той же самий Гранстар, додавайте туди, сюди, додавайте прилипач. От, вилив води можна і сто п'ятдесят літрів, карбамід можна, пожалуйста. Але, шановні аграрії, ви скажете, та куди я буду вносити? У мене ж соняшник під Гранстар, як же ж він возьме діток гранстаровського соняшника Гранстар? Та не возьме він в житті. Секундочку, міняємо картину. Для цього случая в нас є унісулам. Про Гранстар ви забули, а унісулам найкращий у світі гербіцид. Пожалуйста, п'ятдесят грам в жидкій віді, баночка на десять гектар. Вносимо двісті літрів води, можна сто п'ятдесят, кому як нравиться. В чистому віді. Помним, не мішаємо з цими препаратами, це ж хороші, це лічать, этот, лічать, улучшають, увеличують, а ці убивають, уничтожають, знищують, як хоче. Тому їх мішати не можна. Ці мінус, ці плюс дають. Разом не рекомендую. Період між внесення сім, десять, чотирнадцять днів, дивіться по погоді. Тобто, шановні аграрії, унісулам бере любу падалицю соняшника, класичну гранстаровську євролайтінгу, щирицю, амброзію, лободу. Лободу не бере, шановні аграрії. Для того, щоб даний препарат брав лободу, До бакової суміші, пожалуйста, треба гренадьор. Гренадьор плюс унісулам валять усе підряд, дешевше, ніж трьохкомпонентні препарати. І, як ви скажете, і вже побачили, я не привіз сюди, шановні аграрії, трьох компонентів препаратів. Чого, чого не привіз? Тому що я їх не люблю. Тому що зразу сработали трьохкомпонентним, а, а потім чим мені бризкать? А ми на будь-якому препараті дивимося, краткість обробок максимальна один. Любий беремо. Краткість обробок один. Краткість обробок один. Нема такого гербіцида, що можна два рази бризкати. Тому я трьохкомпонентні препарати не люблю. Люди беруть, змішують все в кучу, внесли, а потім чим можна бризнути, бо коли бризкав, пішов дощ, чи було холодно, не взяло, чи ще щось не, ще щось не так, чим бризкати. Так ви ж все отбризкали. Так воно ж не там якимсь новим препаратом не понравилось, не довзяло. А вже, шановні аграрії, після цих гербіцидів не можна. Да, тільки при уборці десикація. Тому, щоб такого не було, розбиваємо. От краще навіть взяли, побризкали дісуламом. Забрали любу падалицю сорняка і щарицю, амброзію, все забрали, пішла друга волна. Хоча, шановні аграрії, якщо посіви гарні, чисті, воно рядочки закриває. От, і там уже бур'ян фактично не росте. От. А так, щоб такого не було, пожалуйста, ось о. Сработали дісуламом, проконтролювали другу волну сорняка гренадьором. Пропустили фазу кущення до фази виходу в трубку, до другого міждоузля, не встигли спрацювати. Пожалуйста, гренадьор, проконтролювали унісулам. Можна унісулам, проконтролювали гренадьор. Гренадьор, унісулам, унісулам, гренадьор, але один раз, шановні аграрії. І так, подитожимо, в місті їх нельзя, окремо можна. Що перше можна, можна це перше можна, а це можна перше і це можна перше. А разом нельзя. Тому, шановні аграрії, якщо у вас перше, що пішли бур'яни, душать пшеницю бур'яни, вони їй не дають кущитися, забираємо перші бур'яни. Якщо бур'янів немає, гриби є, все є, літає, пожалуйста, лічимо, стимулюємо, е, приводимо посів е, до этого, в чувство, да. <laughs> Лічимо, вилічуємо, приводимо, стимулюємо, в чувство приводимо. А потім забираємо бур'яни. Ну не будемо ми бур'яни забирати тоді, коли їх нема. От їх немає, бризкати ми не будемо. Не буде їх взагалі бур'янів, значить взагалі бризкати не будемо. Але, шановні аграрії, разом ці процедури не вмішуються і до... додержуйтеся і температури внесення, тому що це головне. Так от, шановні аграрії, як ми вже й побачили, що такі процедури, як добриво азотне, хвороби, Бур'яни, комахи, погода і волога – це основна складова для отримання гарного врожаю. І, шановні аграрії, з нас геніїв немає. Тому оці ось всі процедури можна спутати, не вовремя внести, не вовремя посіятися, не вовремя підготовити, не вовремя бризнуть. Тому, шановні аграрії, іще одна складова – людський фактор, який його ніхто ніколи не виключав. І, як то кажуть, наперед не загадуйте, не кажіть гоп, поки не перескочили. Всі ми люди, всі ми помиляємося, намішали, змішали, неправильно внести. Але саме головне, шановні аграрії, вовремя кинуться, вовремя звернуться. І цю, і цей момент його можна іще вирішити, поки раніше. Внесли, к примеру, не той гербіцид, там, к примеру, чи от злакових. От у нас случай був мезотріон на кукурузу, бризкали кукурузу і попав він на ячмінь чи попав він на пшеницю. Думали, вже труба, але сразу це помітили, сразу зателефонували, телефонували, внесли препарат А К М в чистому віді пів літри, без ніякого карбаміда у вечірню тиху погоду. І в ітогі там отримали ще гарний урожай, якщо я не помиляюся, сорок п'ять центнер. Так, Андрію?
Там десь до чотири тонни.
Да, да, десь сорок центнер ще отримали урожай. Якщо б А К М не внесли, була б труба. Тому А К М вносили, а потім вже там вносили амінокислоти, і якими витягнули цю культуру. Тобто ошибаються всі, і такий фактор, його ніхто не виключає, помилки, але їх треба вовремя вирішувати. На цьому відео буду, шановні аграрії, заканчувати. До побачення. Вам саме головне здоров'я, у світі мирного неба і всього найкращого. Підписуйтесь на канал Агрован. До побачення, шановні аграрії.